Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ну що, як і обіцяли, зараз будемо говорити про те, чи не призведе енергетична криза до кризи продовольчої, плюс оці морози, плюс обстріли. От, власне, про все це будемо говорити із заступником міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Тарасом Висоцьким. Доброго ранку, пане Тарасе.
Тарасе, вітаємо вас.
Ну що, начебто пережили оцей пік морозів, хоча ще обіцяють, що
Вітаю!
Ще буде мінус сімнадцять.
буде наступного тижня, але тим не менш. От давайте одразу, якщо вже за аграріїв заговорили, що в нас і що відомо взагалі, в якому стані та сама озима, в якому стані взагалі оці фруктові дерева, виноградники, ну все те, що було обледеніле під час оцих страшенних морозів. Як це все вплине?
Наші незламні аграрії посіяли в чергове озимі культури. Фактично посіяно було понад п'ять мільйонів гектарів зернових культур, більше одного мільйона гектара ріпаку. Станом на сьогодні відбувається моніторинг, беруться моноліти на аналізи. Поки що немає підстав для паніки чи тривоги. Дійсно, в певних регіонах, де був менший сніговий покрив або була більша е, льодяна кірка, є загроза необхідності пересіву. Але говорити, що це масштабно, на сьогодні не можемо.
А про які регіони йдеться зараз? Щоб ми просто розуміли.
Е, це більше до центрально-південно-східної частини.
Ага.
Тобто північна, західна, там було більше снігового покриву. Якщо говоримо Дніпропетровська область, е, так, на південь і на схід, там не завжди було.
Ага.
Там дійсно може бути ситуація складніша.
Ага.
Разом з тим, об'єктивна кінцева цифра буде відома кінець лютого на початок березня.
Угу, угу.
Ми тримаємо зв'язок з Укргідрометеоцентром, вони мають покриття по всій Україні, і тоді зробимо національний аналіз. Тобто поки що попередні показники показують, що може бути складність в окремих господарствах, але якогось національного масштабу по втраті озимих і необхідності пересіву не передбачають.
Угу, угу. Супер, до катастрофи немає, це вже, слава Богу, видихнули принаймні.
Так.
А, дивіться, але ви точно не можете не вираховувати, не прогнозувати, а, що, наприклад, найближчим часом буде цього року з імпортом продуктів, там, хай це буде там борщовий набір, щоб було всім зрозуміло. Та? Ми, в принципі, вже минулого року імпортували достатньо багато. Цього року, що за вашими прорахунками?
Цього року ситуація буде позитивніша для національного споживання.
Тобто менше буде імпорту?
Так, тому що виробництво овочів влітку, осінню дві тисячі двадцять п'ятого року, коли був збір, воно збільшилося. Збільшилося на двадцять-двадцять п'ять відсотків порівняно з попереднім. І зараз ці запаси є. Є певна складність зберігання, тому що овочесховища, вони також залежать від енергопостачання.
Ага.
Ми наразі пропрацьовуємо спільно з обласними адміністраціями такий певний графік, хоча б мінімального нічного, в нічний час забезпечення, щоб не втратити цей врожай. Але його достатньо.
Ви ж розумієте, чого я це питаю? Це ж логічне питання перед тим, що з цінами буде на борщовий набір. Тобто, з одного боку, імпорту буде менше, тобто є надія, що ціни будуть меншими, а тепер ви кажете, що овочесховище, там є проблеми і треба більше їх отоплювати. В результаті, що з цінами на борщовий набір?
Проблеми немає, просто складність в енергетиці, і ми слідкуємо.
Більше будуть ціни? Більше ціни чи менше в магазинах будуть на борщовий набір?
Порівняно з попереднім роком поки що зростання цін не буде. Буде певне зростання сезонне, бо кожного року весною ціни більше, ніж осінню.
Угу.
Але якщо брати, коли в нас були рекордні ціни, там попередні роки, чи на картоплю, чи на цибулю, цього року не передбачається. Наразі вдається виробництво зберегти в гарній якості, то буде сезонне інфляційне зростання, тому що все рівно витрати на зберігання є.
Угу.
І завжди в березні продукція дорожча, ніж в лютому і в квітні.
Ну, ясно. Тобто невідчутно зараз. Окей, можна, Нелечка, вибач, я просто ми
Так.
Да, да.
повернемося до, до аграріїв. Зараз ще важливий момент про ціни. А, держава зараз під час воєнного стану регулює ціни на ключові продукти, там є молоко, хліб і так далі, да?
Базові, так.
Базові. А, цього року що з цим буде?
Е, питання піднімалося, вчора обговорювали з секторами, вирішили це регулювання зберегти, тому що поки триває військовий стан, на військовий стан є це дійсно базове регулювання, питання його скасування не піднімається. Тому на базові соціальні продукти, як ви вірно зазначили, певна молочна продукція, хліб, олія, цукор, це регулювання збережеться, максимальної надбавки.
Тобто всі, знаєте, всі знаєте, чого бояться, хто знає про це регулювання, що як відпустять регулювання, далі підуть такі ціни, що дай Боже.
Що може підскочити?
Тож на період військового стану воно прийнято.
Ага.
Вчора обговорювали і повідомили всім, що це регулювання зберігається. Тобто на сьогодні не буде ініціюватись скасування цього регулювання на соціальні продукти.
Угу. Окей, останнє запитання.
Тарас.
Нас дивляться дуже багато фермерів-аграріїв. Хто, наприклад, потерпає від негоди або від ракетних дронових атак? Куди звертатися? Чи є, можливо, програми кредитів соціальних, допомоги і так далі? От конкретно, куди, куди звертатись?
Або підтримки бізнесу, який хоче релокуватися.
Є е, декілька напрямків підтримки. Якщо ми говоримо форс-мажорна обставина через погодній фактор втрати врожаю, можна подавати заявки в Державному аграрному реєстрі. От в ці дні, десятого лютого, відкрили прийом заявок тих, хто постраждали минулого року е, і втратили. Це можливість отримати до чотири тисячі сімсот гривень на один гектар, максимальний обсяг на одне підприємство до двох тисяч гектарів.
Ага.
Угу.
Якщо ми говоримо, що потрібен кредит або кошти на енергозабезпечення, є е, дві нові програми, це до десяти мільйонів гривень нульова ставка по кредиту п'ять сім дев'ять на генератори чи інше енергетичне обладнання.
І якщо вже більше підприємство готове поставити когенерацію чи щось масштабніше, можна отримати до двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень пільгового кредиту, знову ж по програмі п'ять сім дев'ять.
Де шукати програми? Куди заходити, конкретну логістику?
Е, якщо ми говоримо про підтримку по втраті врожаю, це Державний аграрний реєстр, це така онлайн-платформа, де всі аграрні програми.
Так, окей. Ага. Ага.
Якщо ми говоримо про кредити, в будь-який банк. Понад тридцять банків е, авторизовані в цій програмі, всі державні банки і більшість комерційних також.
Спасибі. Я сподіваюся, що глобальні ваші прогнози по катастрофі не зміняться в кінці лютого, як ви кажете, та і погода нас буде трошки милувати, і всі впораються з проблемами. Поки дякую за такий прогноз. Спасибі вам. Тарас Висоцький, заступник міністра економіки. Далі буде. Сніданок триває.